Головна мета профілактичної роботи – зменшення кількості надзвичайних подій, вважають у Державній службі з надзвичайних ситуацій в Херсонській області. У ході місячника пожежної та техногенної безпеки, що проходить на території Херсонщини, працівники служби порятунку 101 відпрацьовують як державні установи, так і житловий сектор. Такі комплексні профілактичні заходи відбуваються щорічно на початку опалювального сезону, оскільки саме в цей період збільшується кількість пожеж та трагічних випадків. 25 листопада у рамках місячника відбувся відкритий урок з основ безпеки життєдіяльності з учнями 5 класу навчально-виховного комплексу номер 2 у місті Нова Каховка. Діти уважно слухали представника пожежно-рятувальної служби та зосереджено слідкували за слайдами на екрані, що демонстрували причини та наслідки пожеж. Особливе враження на школярів справив фільм про те, як вогонь за 6 хвилин знищив житлову кімнату. Загалом діти досить добре орієнтувалися в правилах пожежної безпеки, наперебій розказували, як необхідно діяти на випадок пожежі. Одна учениця навіть поділилася інформацією, що колись і в неї вдома сталося задимлення через те, що мама забула на працюючій плиті сковорідку. На щастя, вогонь не розгорівся, але навіть така пригода завдала родині певних неприємностей.
Під час обігріву слід пам'ятати, що не можна користуватися саморобними та несправними електрообігрівачами, не треба перевантажувати електромережу. Особливе прохання до осіб, які зловживають спиртними напоями і палять у ліжку. Не забувайте, що з цієї причини по статистиці багато пожеж і, як наслідок, трагічні. Тому, шановні громадяни, обігрівайтесь безпечно.
У цей день представники служби порятунку побували і в гуртожитках сімейного типу, де перевірили якість дотримання вимог пожежної безпеки мешканцями. Основне зауваження до них – це захаращеність приміщень загального користування. Люди пообіцяли, що все приберуть. Разом із представником ЖЕКу рятувальники провідали громадян, які ведуть нестандартний спосіб життя. Наприклад, поспілкувалися із жінкою, яка свою оселю у багатоповерхівці перетворила на справжній смітник, оскільки живе з того, що все знайдене на вулиці несе у житло. Їй наголосили, щоб була обережною, бо достатньо незагашеного сірника і весь мотлох у помешканні спалахне. Всі, з ким спілкувалися рятувальники, отримали буклети, пам'ятки та листівки, в яких роз'яснюються правила пожежної безпеки. Основні з них – це не користуватися саморобними та несправними обігрівачами, не перевантажувати електромережу, не зловживати спиртними напоями та курінням у ліжку. Слід сподіватися, що такий захід не пройшов повз свідомості і малих, і дорослих, а отримані знання люди вміло використовуватимуть у повсякденні.